Мій рецепт почати робити з улюбленого кольору. Я дуже люблю ось такі персикові кольори, оранжеві кольори, та, і вони саме є притаманні осені. І якщо ви знайшли, що якийсь колір улюблений є у вас, найпростіший рецепт це підібрати ще декілька квіток, тільки іншого розміру, іншої форми, але дуже близьким за кольором саме до вашого, до вашого букету. І тоді є дуже багато шансів, та, що е, фінальний результат вас буде тішити.
Львів'янка Леся Романюк розповідає свій секрет, як скласти букет квітів.
Італійський рускус.
Каже, зараз у тренді квіткові композиції з місцевих рослин.
Так, він, він бойовий, ніколи не, не ставила е, вираження, якщо так можна сказати.
Нещодавно вона повернулась з Києва, де брала участь у конкурсі найкращих флористів України і перемогла.
Помулює це джерело натхнення, яке... Цей конкурс є професійний, на нього допускалися люди, які мають певний рівень професійної підготовки і певний вже досвід роботи. Такі конкурси, я сподіваюся, будуть тепер проводитись щорічно. Ми зробили якби перший крок якби відновлення в цій сфері, бо насправді професійна флористика дає абсолютно у всіх сферах життя і флористів, і тих людей, які люблять квіти, які купують квіти, піднімає планку, піднімає рівень послуг.
Між собою змагалося тринадцять кращих флористів з України. За умовами у них було чотири завдання.
Це була інсталяція, фотозона, яку можна назвати, новорічне мереживо. Один букет на каркасі – це на тему «Щедрик-щедрик», а також прикраса на різдвяний стіл, вечеря при свічках. Я найбільше ну, надихаюся це нашими ландшафтами, притаманною нам кольористикою, українською культурою і європейською флористичною традицією. І мені важливо, щоб українська флористика зазвучала в світі, зажила повнокровним життям. Саме вона є унікальна.
У планах Лесі вдосконалення майстерності та Європейський кубок флористів.
Не займатися флористикою я не можу. Мене ніколи не виснажує флористика. Чи це е, стан здоров'я би якийсь був незадовільний, чи це би погода була погана, я би все одно з великою радістю, задоволенням приходжу, створюю букети, адже флористика – це одне з одна як то, з професій, яка дає насправді дуже швидкий результат і задоволення від роботи. Це використання стерильні, я таке не знаю, не чула і для чого зміщувати.
Іван Кадусько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.